З сьомого грудня електрику у Сумах вимикають набагато більше, тож зросла і кількість обурень.
Сьогодні до мене багато надходить звернень про те, що Олександр Миколайович, включіть, будь ласка, світло. Я ще раз всім пояснюю, що ми можемо тільки затверджувати графіки, які розробляє обленерго разом з державною структурою «Укренерго».
А графіки відключень застосовують, аби стабілізувати систему.
Оці два дні вони дуже складні, дуже складно все відбувалося. І чому? Тому що що позавчора, що вчора і що сьогодні на ранок нам дають зменшення лімітів кожен раз на мінус десять відсотків.
Окрім відключень за графіком, енергетики застосовують аварійні вимкнення. Про них завчасно не попереджають.
Аварійні відключення – це коли через п'ятнадцять хвилин в команді з Києва їм на центральному, централізованому на центральному рівні дають команду відключити е, і навіть кажуть, які фідера відключити по черзі. Один, другий і так до десятого. І вони повинні за п'ятнадцять хвилин їх вимкнути.
Новини С Т С.